Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео в новому форматі. Сьогодні я буду відповідати на запитання моїх глядачів стосовно виїзду за кордон. Але перед тим, як дивитись дане відео, попрошу вас підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, на яку б тему ви хотіли б ще подивитись відео на моєму каналі, яку б тему ви хотіли, щоб я розібрав та освітлив у наступних відео. Друзі, дуже багато питань моїми глядачами було мені поставлено протягом минулого тижня, і майже всі ці питання стосуються виїзду за кордон чоловіків, які не досягли шістдесятирічного віку і є військовозобов'язаними. Отож, перше запитання – це чи можуть виїхати за межі України чоловіки до шістдесяти років, які були зняті з обліку або виключені. Частково ми це питання вже освітили у попередніх відео, посилання якраз у вас зараз буде на вашому екрані. І хочу зауважити, що і повторити, що зняті з обліку не можуть виїжджати за кордон, тому що зняття з обліку не свідчить про те, що людина отримала відстрочку від, від мобілізації або є такою, що непридатна до військової служби. І ті особи, які мають штамп виключений з військового обліку у своєму військовому квитку, можуть виїжджати за кордон, якщо вони виключені на підставі рішення військово-лікарської комісії про визнання їх непридатними до військової служби під час дії військового стану з виключенням такої особи з військового обліку. Друзі, друге запитання, чи може чоловік, який не досяг шістдесятирічного віку і був виключений з військового обліку в зв'язку з засудженням, в зв'язку з вчиненням тяжкого або особливо тяжкого злочину, і який вже відбув покарання, виїхати за межі України? Відповідь – ні, така особа виїхати за межі України не може. Не може, тому що така можливість не передбачена правилами перетину кордонів України громадянами України. Друзі, третє запитання – це чи може чоловік, який не досяг шістдесятирічного віку і який є тимчасово непридатним до військової служби, виїжджати за межі України? Відповідь така, що таким чоловікам дозволяється виїзд за межі України за умови наявності підтверджуючого документу, який встановлює тимчасову непридатність до військової служби під час дії військового стану. Це висновок військово-лікарської комісії якраз про визнання непридатним такого чоловіка до військової служби під час дії військового стану за станом здоров'я на термін до шести місяців. Тобто такий висновок є строковим. Після того, як спливає строк дії такого висновку військово-лікарської комісії, такому чоловіку обов'язково потрібно пройти військово-лікарську комісію. Друзі, четверте запитання – це те, що дуже багато чоловіків, які не досягли шістдесятирічного віку, мають у своїх військових квитках відмітку «непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час». Такі особи не мають права виїжджати за межі України, оскільки обмежено придатний чоловік у військовий час у будь-який момент може бути мобілізований. Він не може бути відправлений до участі у бойових діях, але на певні види робіт, в тому числі і на підтримання боєздатності армії, він може бути відправлений. Друзі, п'яте запитання – це те, які документи необхідні чоловіку, який має трьох або більше дітей, для виїзду за межі України. І чи може такий чоловік виїжджати за межі України без дітей? Одразу відповім на друге питання, це так, дійсно, такий чоловік може виїжджати за межі України без дітей. І стосовно документів, то йому необхідні будуть на кордоні свідоцтва про народження дітей, це трьох або більше дітей віком до вісімнадцяти років, це є обов'язковою умовою, тобто якщо у чоловіка двоє дітей до вісімнадцяти років, а одна дитина старша, він вже не може виїхати за кордон. Друге, це потрібно свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю дітей трьох або більше. Третє, це якщо діти від різних матерів, то потрібно рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком. Третє, це може бути документ посвідчення батька багатодітної сім'ї. Слід зауважити, що якщо такий чоловік не проживає однією сім'єю зі всіма дітьми, йому необхідно надати на кордоні докази утримання таких дітей, які з ним не проживають. І такими документами можуть бути як рішення суду про призначення аліментів на утримання такої дитини. Також, наприклад, це може бути довідка у довільній формі з виконавчої служби про відсутність заборгованості по сплаті аліментів тощо. Друзі, шосте запитання – це те, чи можуть чоловіки які мають робочу візу країни Є С або будь-якої іншої країни, виїжджати за кордон на місце його роботи? Відповідаю, що такі чоловіки виїжджати за межі України не можуть, тому що будь-яка робоча віза не дає можливості виїжджати за кордон України у військовий час. Натомість переходимо до сьомого питання. Мої глядачі задають питання, чи можуть виїжджати чоловіки, які постійно проживають за кордоном. Відповідаю, що так, дійсно вони можуть, якщо у них є відповідні документи, і в тому числі у паспорті є відмітка міграційної служби про те, що цей чоловік проживає постійно у іншій країні, зазначається саме яка країна, або стоїть печатка, оформлено виїзд на постійне проживання, і стоїть назва країни і дата такого постійного виїзду. І друге, другим таким документом може бути відмітка дипломатичної установи України, тобто консульства, в паспорті так само виїхав на постійне проживання і вказується місце куди, і також прийнятий на консульський облік. Або довідка про перебування на консульському обліку, яка формується відповідно щодо інформації, яка є у Міністерства закордонних справ України. І, друзі, останнє питання на сьогодні – це коли нададуть вже на кінець-то дозвіл на виїзд чоловікам-морякам. Друзі, достатньо негативне в мене враження з приводу того, чи взагалі нададуть такий дозвіл. Є законопроект, який був поданий у Верховну Раду ще на початку літа цього року. Він зараз знаходиться на розгляді у комітеті відповідному. Однак, враховуючи те, що вже більше ніж два місяці такий законопроект розглядається, а ще враховуючи те, що цей законопроект був поданий одіозною особою Дубинським, і зважаючи ще на те, що останні заяви нашого очільника Ради національної безпеки та оборони Данилюка, який зазначав, що чоловікам зараз є що робити в Україні, їм не треба ховатися і тим більше бігти за межі України, то я вважаю, що, скоріш за все, в самий найближчий час, а можливо і до кінця року, Верховна Рада України не надасть дозвіл на виїзд чоловікам морякам за межі України, не зважаючи на те, чи в них діючі свідоцтва моряків, чи в них діючі договори або контракти на відповідну роботу. Я вважаю, що поки що це питання воно не вирішиться. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам цікаво було це відео, цікавий був формат такого відео, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і обов'язково напишіть в коментарях, які б теми ви ще хотіли почути від мене у наступних відео. До побачення!